Добрий день! Тема нашого відео Анна Гавальда тридцять п'ять кіло надії. Але перед тим, як я розпочну говорити про цю повість, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити. Головний герой твору Грегуар Дюбоск, йому тринадцять років, і навчається він в шостому класі. Розповідь ведеться від імені самого Грегуара. Повість має присвяту моєму дідусеві і Марі Тондельє. Перше речення, яким розпочинається твір – «Я ненавиджу школу». Грегуар говорить, що все, чому навчають в школі, для нього китайська грамота. В одне вухо влітає, в інше вилітає. Водили хлопця до лікарів. Всі говорять, що він здоровий, просто йому не цікаво на уроках. Грегуарові було цікаво в старшій дитсадівській групі. Вихователька Марі вчила дітей робити своїми руками різні вироби. Малюнки, аплікації, вертушки. Марі написала у педагогічній характеристиці Грегуара: у цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце. У школі хлопець не любив учитися, і через це вдома були постійні скандали. З однієї школи Грегуара вже відрахували, і трапилося це після уроку фізкультури. Грегуар постійно забував фізкультурний одяг, тому він попросив у Бенджаміна спортивну форму його старшого брата. А старший брат був такий велетень ростом метр дев'яносто. І вчителька Берлюронша заставила Грегуара зробити подвійний переворот вперед. Спочатку полетіла одна кросівка, потім полетіла інша кросівка. Згодом сповзли треніки. Всі реготали, а мадам Берлюрон була сердита. Грегуар постійно потрапляв у комічні ситуації саме на уроках фізкультури, а відрахували його через коня, через якого він намагався перестрибнути. Єдина людина, яка розуміла Грегуара, це був дідусь Леон. Хлопчик любив приходити до дідуся в майстерню. Дідусь був відмінником у школі, закінчив вищу політехнічну школу, будував колосальні штуки – мости, греблі, тунелі. А зараз він робить меблі для ресторану. Коли Грегуара залишили на другий рік, дідусь Леон його підтримував. А от коли вигнали зі школи, дідусь розсердився на онука і з ним не розмовляв. Після того, як Грегуара вигнали зі школи, хлопчик не знав, чим зайнятися. Він дивився телевізор і читав журнали, а потім вирішив зробити щось корисне для дому. Він удосконалив гладильну дошку для мами, почистив мотор газонокосарки, і косарка завелася з півоберта. Батьки зрозуміли, що їхній син талановитий, хоча й не любить учитися.
Тато переконував, що знання потрібні, а мама вирішила знайти іншу школу для сина. Згодом вибрали коледж Жан Мулен за два кроки від будинку. Грегуар весь липень допомагав сусідові месьє Мартіно робити ремонт. Навчився клеїти шпалери, фарбувати двері. Отак би все життя. За ремонт Грегуар отримав двісті доларів. І ще одна річ не давала спокою Грегуарові – це здоров'я дідуся, яке погіршувалося від куріння. Бабуся взяла обіцянку з онука не дозволяти дідусеві Леону палити. Але у дідуся була одна відповідь: «Не позбавляй мене цього задоволення, Тотоша». І знову батьки почали шукати навчальний заклад, куди б узяли Грегуара посеред навчального року. Хлопчик сам вибрав пансіон. Він побачив буклет, де на фото були діти в майстерні, і вирішив сам зателефонувати в цей навчальний заклад. Це був технічний ліцей Граншан, але туди приймали по успішності. Дідусь надихнув Грегуара написати листа директору Граншана. Хлопчик написав: «Я дуже хотів би вчитися у вашій школі, але знаю, що це неможливо, тому що у мене дуже погана успішність. Я бачу у рекламі вашої школи, що у вас слюсарні, столярні, теплиці і таке інше. Я думаю, що оцінки – це не найважливіше в житті. Мені хочеться вчитися у вас, тому що в Граншані мені буде краще за все. Я не дуже повний, у мене тридцять п'ять кіло надії». Далі були канікули у тітки Фанні. Після канікул мама повідомила дві новини. Хорошу, що Грегуара готові прийняти в Граншані, тільки доведеться здати щось на зразок екзамену. І друга погана новина. Дідусеві стало погано, і він потрапив у лікарню. Грегуар приїхав у нову школу, але думками він був у лікарні біля дідуся. На другий день екзамен хлопчик сидів у величезній класній кімнаті, перед ним були завдання, але він нічого не міг написати. І раптом він почув голос дідуся: «Давай, зберись, візьми олівець, підкресли усі відмінювані дієслова. Ану, зверни увагу на приклади». І таким чином екзамен здав. Але коли хлопчик вийшов в коридор, то дідуся ніде не було. Грегуар повертається додому. Він розуміє, що щось сталося. Йому повідомляють, що дідусь у комі. Бабуся Шарлота плакала, і Грегуар теж. Грегуара прийняли у школу. Він не став першим учнем, але вчителі його любили, мабуть, через того листа, який він написав директора Граншану.
На праці Грегуар вмів більше за вчителя, і діти зверталися до нього за порадою. А потім і вчитель почав звертатися до нього по допомогу. Але найбільше Грегуара хвилювало здоров'я дідуся Леона. Він вечорами йшов через ліси, поля, дихав повільно і глибоко. Він звертався до дідуся. «Візьми все це, дідусю, дихай цим чистим повітрям, дихай». Одного разу зателефонували батьки і повідомили, що лікування нічого не дає, і лікарі вирішили припинити це лікування. Якось хлопець зі старшого класу прийшов до Грегуара у спальню і сказав, що до нього приїхав дідусь в інвалідному візку. Тотоша побіг униз і дійсно побачив біля дверей їдальні дідуся Леона. Ось такий щасливий фінал. Також є фільм, кадри з якого ви бачите у презентації. Але я спочатку прочитала книжку, а потім подивилася фільм. Ви знаєте, читати повість було веселіше, тому і вам рекомендую, читайте книги. І обов'язково підписуйтеся на мій канал. І якщо сподобалося це відео, ставте вподобайку. До нових зустрічей!